Путлер зустрівся зі своєю правою Лукою.
Диктатори всіх країн, поєднуйтесь.
Лукашенко хоче взяти путінську боєголовку.
Це Байрактар News та Євген Кошовий.
В студії Олександр Пікалов. Цього тижня Путін та Лукашенко все ще живі.
І зустрілися, на жаль, не на тому світі, а в Петербурзі.
Скільки просив, буде, про це сьогодні і поговоримо.
І скільки дали, чи не буде, полетіли байрактарчики.
У ту країну, звідки до нас летять ракети.
Байрактар News.
Місто розвідних мостів прийняло зустріч двох головних розводіл світу.
А сейчас в деталях.
Атмосфера була романтичною. Тільки він та він. Покликати більше нема кого.
'Cause this is love, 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 so good you're right about it.
Закохана Джульєта Володимирівна чекала біля вікна свого Ромео Григоровича.
Лукашенко пробув три дні у Пітері і щодня спілкувався з Путіним.
Як же Путін красиво обхажує Лукашенка.
І в Москві йому побачення робив.
І до Мінська літав.
І в Пітер запросив.
А Лукашенко все ніяк йому не дає згоди вступити у війну.
Сегодня уже вопрос не стоит, как продать.
Цікаво, як же виглядала їх розмова.
Мабуть, якось так. Почав Лукашенко.
Ну чего сидим, чего тут?
Продовжив Путін.
Должны объединить свои усилия в борьбе с общей угрозой.
Ну і понеслося.
Тогда бери оружие и стреляй.
А у нас э, люди нетрадиционной ориентации.
У тебя своя голова на плечах.
Все мы заинтересованы.
А кто вам это сказал?
Не первый срок работаю президентом.
Пойдем лучше вина по рюмке выпьем это.
Мы сотрудничество предлагаем.
Нет.
Мы предлагаем объединить усилия.
Я очень люблю, я очень люблю Украину.
Миллиарды долларов, миллиарды долларов.
Я очень люблю.
Але головну відповідь, чому його армія не може воювати, Лукашенко дав ще давно.
Она же вся обосранная.
Звичайно ж, після трьох днів войовничих сюсюкань
Путін не міг залишити спільника без подарунку.
і заявив, що скоро передасть Білорусі іскандери, які можуть нести ядерні ракети.
Ніби після двадцять четвертого лютого в Білорусі ще залишилося місце для російських іскандерів.
Очень большая, я даже назову красивая операция.
Нарешті у терміна «мавпа з гранатою» з'явилося своє втілення – Олександр Григорович Лукашенко.
Немає сумнівів, що запуск ракет відбувається за наказом Путіна.
То автомат без ріжка,
То Іскандер без пульта.
то собака на обідньому столі.
Кому еще картошки белорусской?
Це не до того, просто це дуже дивно.
Да, я понимаю, но я об этом говорить не буду.
Зрештою, Лукашенко може довести Білорусь до такого, що йому передаватимуть не лише Іскандери, а й Хаймарси.
Тільки одразу повітрям.
Тихо, скромно.
Ну і, звичайно ж, як будь-який адекватний президент, який має серйозну зброю, Лукашенко не вчинив, а став загрожувати сусіднім країнам.
Лукашенко сказав, що блокада Литвою транзиту товарів до Калінінграду – це оголошення війни.
Перебування поряд із Росією – це вже оголошення війни.
Имею ли я право? Да имеешь же. Ну, могу я или нет? Нет.
Ага, тобто стріляти ракетами по містах, вбивати, гвалтувати, грабувати людей – це не війна. А якщо якісь товари не можна привезти, це війна.
Тоді можна оголосити війну за те, що Литва не лайкнула його фото в Однокласниках.
Спасибо, что вы так думаете.
Ну, оголосити війну за те, що в Литві теж є картопля.
Это факт.
Оголосити війну Литві, тому що витягнув короткий сірник і тепер маєш оголосити війну Литві.
Я особо не парюсь.
Чого тільки не скажеш, коли твої вусаті яйця міцно стискає ботоксний кулачок.
Лучше быть диктатором, чем голубым.
Але не тільки Лукашенко був удостоєний подарунка від свого залицяльника.
Цілком заслужене звання почесного стоматолога отримав Рамзан Кадиров.
А ще кажуть, що з Тіктоку не можна гроші заробляти на життя.
Залишається здогадуватися, чим ще його нагородять.
Салам алейкум, Дон. Это опять я, опять со своим телефоном. И сразу приятная новость, Дон. Мне вручили орден, Дон, за заслуги перед, перед стомато, сталма, стам, стоматологией, Дон. Вот, первой степени, Дон. Короче, орден за зубы, за Россию, Дон. Это я, получается, теперь, это, как его, почетный ортодонт, Дон. Да, можно сказать, что я теперь, Дон, самый главный донтист в Чечне. Вот так вот получается. Тут некоторые скажут: эй, чё? Я отвечу: я ваш рот лечил, понятно, Дон? Первую пломбу русскому солдату я поставил еще в шестнадцать лет. <laughs> Да, он, мне нужно сказать, Дон, какую-то какую-то красивую речь, но я красиво говорить не умею, я и некрасиво еле говорю, Дон. Поэтому а, я, Дон, очень удивился, Дон, когда мне дали эту награду, Дон. Я хотел заплатить, Дон, деньги, я полез в карман за кошельком, Дон, и нечаянно достал пистолет, Дон. Они сразу решили мне, Дон, дать эту награду, Дон. Поэтому спасибо большое главе награждающего совета, Дон. Теперь я вернусь домой с наградой, а его родные вернутся к семье, Дон. Так, да.
Вообще, Дон, в детстве, когда все мои одноклассники боялись стоматолога, стоматолог боялся меня, Дон. Когда я был немного молодей, Дон, во мне было столько, Дон, было силы, что я, Дон, просто был как ураган, Дон. Я был очень большой, да, хулиган, Дон. У меня уже тогда был пистолет, как его называется, да, да, наган, Дон, вот так вот, да. Поэтому это звание мне дали не просто так, Дон. Сколько я этим стоматологиям в Грозном поставлял людей, которые не хотели передо мной извиняться, Дон. <laughs> Это шайтаны. Что еще сказать? Один из секретов моих зубов. Я перестал есть мясо, Дон. Я теперь, как это называется, веган, Дон. Вот это я. Я вам так скажу, Дон, что у тебя были, Дон, крепкие, здоровые зубы, их надо качать, отвечаю. Везде, куда я прихожу, мне автоматически дают какое-то звание сейчас. Да. Может, это потому, что я всегда хожу с автоматом, и поэтому автоматически мне дают звание. Дон. <laughs> Да. Но недавно получил награду, как это, да, называется, да, почетный сраколис. Не, не, не так, как- как-то по-другому, Дон. Сраколаз, вон, не, опять не то, как называется, скалолаз, о, вот, ой, Дон. Да, недавно также стал почетным водоплавом. Да. Каким водолазом? Водоплавом. <laughs> Я ж под водой плаваю, не лазаю. Да, он. <laughs> Так вот, погружался в реку Дон, Дон. Смотрю, на меня плывет вот такой огромный сом, Дон. И тянет меня на дно Дона, Дон. <laughs> Прикольно так получилось, да, получается. Но. Петь очень люблю, Дон, очень люблю петь. Скоро должны мне вручить звание почетный примадон, Дон, российской эстрады. Вообще у меня этих наград и званий хоть жопой жуй. Так что я еще, как называется, да, почетный жопожуй. <laughs> Снова шутка, Дон. <laughs> Сам пошутил, сам посмеялся, сам учудил, сам себя за это наградил. Блин, забыл это слово, как это вот, слово это, я постоянно говорю его.
Дон.
Точно, Дон, да, сам себя наградил, Дон, да.
Повернемось до останніх диктаторів Європи.
Після трьох діб питань на кшталт «Ну, когда вы вступите в війну?»
І відповідей на кшталт «А я сама на двадцять кілограм словил».
Путін терміново приїхав до Кремля в районі двадцять третьої години.
Подекують такі нічні приїзди до чогось важливого.
Саме вночі він колись записував свою маячню про Леніна та Україну.
Схоже, діда ковбасить близько до полуночі.
Отсюда низкая эффективность и большие потери.
А може, ця історія про кохання?
А може, Путін з Лукашенком нібито роз'їхалися,
А самі домовилися зустрітися в Кремлі.
щоб провести цю ніч разом?
Потому что мы, мужики дрянные.
Цілком можливо, що Путін посвариться з Кабаєвою.
Бо він зі своїм Сашком білоруським проводить більше часу, ніж із нею.
А як вона дізнається?
На сідницях подразнення від вусів.
А. Поки хтось отримує іскандери з ядерними боєголовками за лоскітні поцілунки з вусами,
Наші волонтери збирають рекордні суми на байрактари.
так само вирішив чинити і Юрій Ткач в рубриці «Коротше кажучи».
Коротше кажучи, вирішив купити байрактар як Лачен. Виставив сторіс зі збором. Перший скинув кум, цілих п'ятдесят тисяч. З такими темпами я закінчу за день. Подзвонив кум, сказав, що помилився з двома нулями. Відправив зайве назад. За годину зібралося небагато. Так справа не піде. Вирішив віддати свою заначку на добру справу. Але заначки на місці не було. Виявляється, дружина давно знайшла її та відправила на благодійність. Вирішив влаштуватися на кілька робіт, щоб гроші зібралися швидше. Влаштувався кур'єром, влаштувався нянею. Вийшло поєднати одне з другим. Але грошей все одно мало. Вирішив влаштуватися у таксі, але через дорогий бензин просто проводжав людей додому. Щоправда, за це мені так ніхто і не заплатив. Вирішив зробити байрактар сам. Знайшов неробочий дрон дітей. Щоб він літав, потрібні голуби. Нічого не вийшло. Щоб знайти байрактар, потрібно думати як байрактар. Вирішив злетіти сам. Або я слабодую, або багато важу. Підійшов поліцейський і сказав, що на мене поскаржилися, що я дую в парку. Я пояснив, що вирішив стати байрактаром. Ледве пояснив поліцейським, що я робив. Мене відпустили. Вирішив подзвонити зятю Ердогана, Байрактару. Блін, я ж не знаю турецької. Попросив допомогти дружину, оскільки вона дивиться турецькі серіали. Говорила з Байрактаром цілих дві години. Про безпілотник не домовилася. Зате обговорила з ним хана Сулеймана та дізналася, коли вийде новий сезон «Золотого віку». Зрозумів, що кожен має займатися тим, що вміє. Завтра знову в тур містами. Коротше кажучи, перевожу всі зібрані кошти на Байрактар Лачину. А сам поїхав підіймати бойовий дух Зе Се У.
Одного Лукашенка Путіну мало.
Він планує поїхати по світу у пошуках нових друзів-диктаторів.
Назарбаєв більш не при справах.
Токаєв відмовився йому підігравати,
Сі Цзіньпін відмовив у допомозі.
Кім Чен Ин не бере трубку,
Хуго Чавес помер.
а Мадуро зайнятий своїми справами.
Уся надія на Бердимухамедова та Рахмон.
Диктатори, які можуть підтримати Путіна.
Їх залишилось так мало.
Політики-диктатори. Це вимираючий вид, скоро їх взагалі не залишиться.
Сами это сделали своими руками.
Просто для довідки.
Бердимухамедов заборонив в Туркменістані закоханим триматися за руки.
А Рахмон заборонив критикувати себе.
Путін може багато чого навчитися.
Конечно,
Сподіваємось, головною темою обговорення будуть заробітчани.
Бо скільки росіян приїде на заробітки до Таджикистану, наразі невідомо.
Русские идут домой.
Ну що ж, від більш важливих і великих для Путіна зустрічей.
Перейдемо до менш важливих і дрібних.
Путін підтвердив, що поїде на саміт Джі двадцять, на якому виступить Зеленський. Ой, люди добрі, що буде?
Бить морду и все.
В адміністрації Путіна заявили.
Нас очень интересует это приглашение. В Индонезии Владимир Владимирович в чемоданчик еще не ходил.
этот процесс нужно, безусловно, поддержать.
Приїде, звичайно, ну, якщо доживе.
І як путла будуть зустрічати?
Ну, нічого нового, як зустрічають усіх росіян десь за кордоном.
Будь ласка, перестаньте пи***ти росіян.
На сьогодні все.
Куди б не їздив Путін, шукаючи підтримки,
І як би не крутився Лукашенко, жадаючи сидіти на двох стільцях,
він має знати, рано чи пізно доведеться пересісти на одну лаву з Путіним.
лаву підсудних.
А білоруським військовим хочеться сказати:
У вас ще є час визначитись, хто ви є.
вільний народ чи гарматне м'ясо.
Слава Україні!
Живе Білорусь!
Слава З С У! Слава Нацгвардії!
Героям слава!